Е. Зараз. Ждемо. А. Так, нет, ні, Іспанія, не зникай! Будь ласка. А, ух, вона не зникла. Так, конфіскували в Марокко мої території. Тепер конфіскуємо в тебе території. Бацанчик. В тебе конфіскуємо. Т- Тебе конфіскуємо, конечно же. Їх окружає річка. Вони даже своє. Їх окружає Карибське море. І за цих із е, піратів Джек Спарроу. Хто дивився, ставте лайки, підписуйтесь. А хто не дивився, ставте лайки, підписуйтесь. Подивимося. Хто дивився, підписуйтесь. Хто не дивився, ставте лайк. Подивимося, хто більше. Кого більше. Кстати, можете писати в коментарі свій нік із Роблокса. І я, і я, я лично вас добавлю до себе в Roblox.